Всіх вітаю на моєму каналі. Нарешті я дібралася до цього свого відео, яке записала ще до попереднього відео. Це відео We Stand With Ukraine, де ми на мітингу в столиці нашого штату, в Хартфорді, мітинг на підтримку України. Якщо ви ще його не бачили, зайдіть, будь ласка, подивіться. З тих пір, за цей тиждень, відбулася ще подія, яка вразила не лише українців, американців. Повірте, запевняю вас, всіх без виключення американців вона вразила, да, і весь світ, мабуть, також не залишився до цього байдужим. Ну і набралася я моральних сил, <laughs> щоб зробити таке, озвучити це відео, викласти його. Так само довелось довгенько зачекати моїм синичкам, яких я вишивала і робила відео про них, що я їх нарешті вишила ще, мабуть, на початку війни. Ну і таки відклала я всі справи десь місяць тому, знайшла все відповідне і оформила роботу. Хто пам'ятає, я вишивала без перестанку багато років. А коли почалася війна, знаєте, ну як відрізало. Майже 3 роки не брала до рук п'яльця. Не могла і все, не знаю чому. А недавно бажання повернулось. І таке нетерпляче, що понаоблюбовувала в інеті і позамовляла бігом багато нових вишивальних наборів, розібрала в рукодільній скринці давні припаси, схеми картин. І вже шию вишиваю, та з такою наснагою, ну ось ви бачили, що я ще отримала посилку нову із схемами. І думаю, ну ось бажання вишивати повернулося. Може, то добрий знак? Не дивлячись на недавню хворобливу маячню старого пришелепка, який заявив щось таке із розряду бредового про Україну та її президента, який, виявляється, ледь не диктатор. Ну і про те огидне шоу, яке було влаштовано і продемонстровано нам всім гречними в лапках господарями в столиці США. Ця подія обурила не лише українців, а й стала шоком для нас. Але ще більшим шоком вона стала для самих американців, включаючи тих, хто голосував за новообраного президента.
Чому більшим шоком для американців? Ну, дозвольте поясню. Ви знаєте, в якому б жаху наша країна зараз не знаходилась, а це дійсно більшого вже не придумаєш, але ми з вами люди загартовані, погодьтесь, і внутрішньополітичними, економічними процесами, бо і 90-ті пережили помаранчеву революцію, і Януковича, і Майдан, і агресивне вторгнення Росії на територію незалежної держави Україна. Американці ж, хоч я не можу назвати життя тут легким, як у нас кажуть на Сумщині, я на власній шкурі відчула його легкість. Все ж таки американці звикли знаходитися в теплих водах демократії, тому поведінка і заяви свого лідера була для них не просто холодним душем, а льодяним душем з градом. Така манера поведінки неприпустима в американському суспільстві навіть між людьми, скажімо так, на побутовому рівні. І якщо там, за поребриком, дії президента, ну, для нас він терорист і військовий злочинець, звичайно, це загальноприйнятий стиль гопника із запльованої підворотні, і більшість тих, хто там ще залишився жити, ну, це для них абсолютно прийнятна, рідна стихія, вони ж іншої не бачили, то для американця, будь-якого пересічного, це несусвітня дикість, це табу. І як суспільство на це зреагувало, я не буду вам переказувати, ви всі читаєте і дивитесь інтернет. Як реагували українці, ви теж знаєте. Я так само. Потрясіння, обурення, безсонна ніч, такого не може бути, це якийсь спектакль для головного упиря з болот і так далі. Але я не психолог і не політолог, не можу на професійному рівні давати своє бачення, чого так сталося і які наслідки це буде мати. Звичайно. Давайте так, я домогосподарка, яка смажить пиріжки і розмірковує, ну, як кожен із нас. Да? Кожен з нас має свої думки. А от, щоб послухати професіонала, я можу вам порадити, якщо хочете, дуже розумна пані, по-моєму, вона політолог, в неї канал Лариса Волошина. Така розсудлива, дає надзвичайно поміркований аналіз і аргументовані прогнози. Зайдіть, не пожалкуєте. Чесно скажу, діє на мене як заспокійливий засіб, і дуже приємна, модна, стильна. І так в неї на каналі і естетично все, і в той же час так по-домашньому. Зайдіть, не пожалкуєте.
Ну і такий ліричний ще відступ зроблю, бо я вже ось з цього місця бачу, як летять закиди там на мою адресу, от жаришь там свої пирожки на кухні, вот и жарь, в политику не лезь, политика не твоё. Ну, все, от, знаєте, чітко по кремлівській методичці, а почему ж ты такая патриотка в Америке сидишь, а почему не в окопе? Ну, це все, в них же ж своїх мізків немає, а оці всі тези із методички, да. Так хочу вам сказати, ну не старайтеся на мене, оці всі ваші закиди, ну не діють абсолютно. А краще скажіть своїм ідеологам, щоб щось новеньке в ту методичку придумали, ну може хоч щось цікаве буде, тому що, ну розумієте ж, ми ж то думаємо, ми можемо мислити, ми можемо висловлювати свої думки, незважаючи на те, чи ми там професура в якомусь університеті, яка викладає історію чи політологію, чи ми смажимо пиріжки на кухні в себе, чи ми підмітаємо вулиці рідного міста. У нас все по-іншому, ми це не ви. Ну і продовжую. Ну і повертаюсь до своєї теми. Що мене ще спонукало зробити це відео? Власне, ті емоції, які ми пережили і переживаємо, і я так само. Це емоції негативні, це емоції ті, які нам не допоможуть в тій справі, яку нам ще робити. І паніка, і розчарування, і напади один на одного, агресія, ненависть, і різке невдоволення, і якісь претензії до громадян Америки. Це все те, що нам буде заважати рухатись до своєї цілі. Це дуже погані помічники нам, оці всі наші емоції. Знаєте, я ділилась постами своїх друзів у Фейсбуці, друзів місцевих, тобто американців, і це були ну, адекватні пости, і отримувала такі докори, претензії від українців. Ну, може, мені здалося, що це претензії, але звучали вони так, як же могли в демократичній, благополучній, добротній Америці вибрати такого президента. Та, мабуть, вони все ж таки, на жаль, не доросли ще до демократії. Ну, американці не доросли до демократії, і тому ось такий президент, і тому ось таке все, що ми зараз маємо. Ну, давайте так, мої судження з того, що я за 13 років вивчила вже це суспільство, до чого воно прагне, як воно живе, за якими правилами. По-перше, з чого ви взяли, що демократія – це суцільні солодкі тістечка? Ну, це, мабуть, в теорії воно так має бути. Але ж на практиці, якщо хочете, демократія дає свої побічки. По-друге, Ой, ну що ви вирішили, що життя в США – це щось надцивілізоване, ідилічне, легке, красиве, добротне. Ну, це таке дуже примарне уявлення. Знаєте, ті проблеми, які існують в багатьох сферах життя тут, в Америці, вони є настільки болючими для громадян США, що часто вони їх відхаркують з кров'ю, ці болючі проблеми. І я була часто свідком цього. По-третє, іноді ті проблеми, що відхаркують з кров'ю, вони ростуть у цьому суспільстві саме з демократії. Але ж чому саме Трамп, спитаєте ви? Що ж іншого не було? А тому, мабуть, що колись більша половина нас обрала в Україні Януковича. Пригадуєте, як це було? Я дуже добре це пам'ятаю. Мені також писали, що та, тоді ж у нас там ще демократією і не пахло, тоді, вибачте, після помаранчевої революції і 4 років президентства Ющенка не було демократії. А що ж тоді було? А я пам'ятаю прекрасно, як ішли голосувати свідомо цілком за Януковича. Ніхто нікого не заставляв. Це не перед помаранчевою революцією, да? То тоді там було всяке. Ось. Свідомо вибирали, тому що Ющенко їм видався таким м'яким дуже, недієвим, нерішучим, безхарактерним, ну і ще там всяким-всяким, нічого він не зробив абсолютно. Я пам'ятаю, як я офігівала, коли мої друзі, коли мої родичі казали, що він нічого не зробив. Ну, наприклад, не прийшов і не прибрав їхні, не пофарбував їхні запльовані, засрані, вибачте за слово, під'їзди. Ну, було таке, йшли і голосували, Ющенко не такий був. Це з нами було, бо ми прагли кращого. Бо, знаєте, ще ж у нас, ну, є таке, давайте будемо відвертими, що ось проблеми свої перекласти на когось, от хай він нам зробить, от він цього не зробив, от він оте от обіцяв, а що це ми повинні, а якби хтось. Є таке. І потім уже так само був льодяний душ з градом, коли стався Майдан і все інше, що пішло після того Януковича. Тоді ми прозріли, який нам класний був Ющенко. Ну, ви думаєте, що американці якісь інші люди? Ви думаєте, що Трамп не обіцяв так само, як колись Янукович обіцяв нам вирішити всі наші проблеми, да? Так само. А проблем тут повно в США. Економічний спад, ріст ціни, медицина. Становище тут, ой, яке непросте в медицині. І для мене воно Іноді незрозуміле, чому так дорого і чому так недоступна та медицина, і чому такі ціни. Проблема із необмеженими правами дитини. З одного боку, це дуже добре, коли діти мають свої права, але з іншого боку, батьки не можуть впливати, контролювати і не мають права приборкувати просто своїх дітей. А наслідки цього всього – це великі трагедії в сім'ях, це величезний біль багатьох батьків. І я також це спостерігаю, причому спостерігаю це у сім'ях своїх родичів тут американських, у сім'ях своїх друзів. Це теж проблема. А от є такий Трамп, який обіцяє все це вирішити. Бо він такий, мужик сказав, мужик зробив. Ну ми всі з вами розсудливі люди, зрозумійте, що американцям не байдуже те, що в Україні йде війна, і багато з них, ті, хто підтримував Трампа, вони допомагали, продовжуватимуть допомагати Україні. Це я точно знаю. Але ж вони живуть в цій країні, в США, і вони шукають кращі шляхи вирішення своїх питань для себе. Так, і це іноді питання життя так само. І ви думаєте, мені не хотілося тим із моїх друзів, хто мені в вічі говорив тут, що ой, ти що, та Трамп такий класний, треба тільки за нього. Мене так ковбасило, і мені так хотілося сказати в обличчя їм все, що я думаю про них і про це їхнє рішення, але слухайте, вони дорослі люди, яке я маю право це робити, їм щось там виказувати. Розумієте? Вони хочуть вирішити свої проблеми, їм це цікаво в першу чергу. Своя сорочка ближче до тіла, це ж всім відомо. І хто їх за це може засуджувати? Так що, думаю, нам слід заспокоїтись і далі робити своє діло. І ще, знаєте, що я до своїх 53 років зрозуміла? Як для приватного життя кожної людини, так і для громадянина, який є державотворцем, бо ми всі з вами громадяни якоїсь країни, і ми всі державотворці. Розраховувати в цьому житті треба лише на себе. Ніхто і нічого тобі не винен. За все, що відбувається у твоєму житті, несеш відповідальність лише ти. Це не повчання, не виправдання когось чи засудження когось. Це ось просто мої такі життєві спостереження. Тому давайте трошки вгамуємо свої і страхи, і емоції, і приборкаємо свої пристрасті. Американці нам не вороги, це точно.
Пришелепкуватих президентів можна переобрати чи зупинити, а життя не можна зупинити. І нам його жити разом і йти до спільної мети разом. Смажити пиріжки і вишивати картини, підтримувати одне одного і ще раз підтримувати одне одного, піклуватися про своїх рідних, не забувати про братів наших менших. Вони зараз ще вразливіші, ніж ми, бо не розуміють, чому на їхні голови сипляться ці ракети ворожі, чому їх кидають на призволяще, чому їх не годують. Донатимо на ЗСУ і також донатимо на притулки для тварин, не проходимо повз голодних тварин. Залишаємося людьми і залишаємося разом, бо нам же ще разом святкувати перемогу. Віримо в краще. Обіймаю кожного з вас.